Центр екстреної медичної допомоги Одеської області дуже вдячний фонду Дениса Парамонова за предоставлені рації, які ми вже використовували в п'ятницю під час атаки масованої на наш регіон. Тому ми дуже вдячні фонду Дениса Парамонова за те, що така допомога була надана своєчасно в наш регіон до нашого лікувального закладу. Дуже дякуємо вам.
І ми вдячні за те. Нам приємно дуже.
Нагальна потреба в тому, що бригади е, мають е, зв'язуватися один з одним, на жаль, виникла дуже гостро під час повномасштабного вторгнення, коли перші бригади е, були направлені на місця ворожих обстрілів. Звичайно, що комунікація під час таких складних випадків, вона відіграє важливу роль, і е, бригади мають ем, комунікувати один з одним. Крім того, на місці прильоту завжди працює медичний координатор, медичний сортувальник, які мають передавати один одному інформацію про кількість поранених, про те, яка сортувальна категорія була присвоєна кожному з поранених, вести мінімальний облік для того, щоб передавати в нашу диспетчерську і готувати лікарні. Саме радіозв'язок, це цифровий аналогова станції, для нас було нагальною потребою. Звичайно, що отримуючи перші якісь рації, наша бригада номер тринадцять з моєї підстанції змогла випробувати це на місці прильоту і п'ятнадцятого числа цього місяця, на жаль, під час трагічного дня для нашого міста, для, для всієї країни, коли дві ворожі ракети потрапили до скупчення мирних людей, ми мали змогу спілкуватися за допомогою радіостанцій. І це значно покращило якість надання медичної допомоги. І, звичайно, що і лікарі, і фельдшери, і наші водії, і всі, хто приймає участь у ліквідації наслідків медико-санітарних, були задоволені тим, як їм працювалося з цими радіостанціями.
Ну, в першу чергу хочу сказати, що цю акцію ми здійснили разом із одеською філією ес ем ка Group, яка допомагає нам виконувати один із основних напрямків роботи фонду – це допомога медичним закладам по всій Україні зараз. З особливою вдячністю навіть до роботи працівників швидкої допомоги у відповідь на заклик від профспілки Одеського центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Ми відповіли таким подарунком радіостанції для оперативного реагування, для повноцінної роботи бригад швидкої допомоги. Ми розуміємо, що і у мирний час працівники швидкої допомоги працюють як на фронті, але зараз цю роботу неможливо переоцінити, вашу роботу. Сподіваюся, що ми будемо разом працювати на нашу спільну перемогу.